Велику частину свого експозе у Сеймі очільник М З С Польщі присвятив Україні. У Катовицях стартував сімнадцятий Європейський економічний форум, а на сході Польщі невідомі незаконно підмінили меморіальну таблицю на місці пам'яті воїнам УПА. Ми чудово знаємо, хто є винуватцем нападу, а хто є жертвою. Ми надаємо всебічну підтримку потерпілому, заявив міністр закордонних справ Радослав Сікорський під час свого експозе на тему пріоритетів закордонної політики Польщі на цей рік. Очільник М З С наголосив, що Польща надала Україні сорок п'ять пакетів допомоги на суму чотири мільярди євро. І зараз розпочинаються поставки з сорок шостого пакета. Радослав Сікорський наголосив, що Польща бере на себе ризики, пов'язані з навчанням українських солдатів та надання їм логістичної підтримки.
Doprowadziliśmy do utworzenia dowództwa NATO
Ми посприяли у створенні командування НАТО з бойової підготовки, підтримки і допомоги Збройним силам України, що базується у Вісбадені.
wsparcia i pomocy Sami przygotowaliśmy blisko trzydzieści
Ми самі підготували приблизно тридцять тисяч українських солдатів, або приблизно одну третю усіх, які пройшли навчання, організовані країнами Є С.
i około jednej trzeciej wszystkich, którzy odbyli szkolenia zorganizowane przez kraje Unii Europejskiej w ramach W Bydgoszczy powstało połączone Centrum Analiz Szkolenia NATO Ukraina, J T E C, które będzie czerpać z doświadczeń, J T E C, które będzie czerpać z doświadczeń sił ukraińskich.
У Бидгощі створений об'єднаний центр аналізу, підготовки і навчання НАТО Україна джей тек, який набиратиметься досвіду від українських збройних сил. Сікорський заявив, що хоча деякі країни розглядають можливість направлення власних військ в Україну у межах миротворчої місії, Польща цього не зробить, але надасть логістичну підтримку можливій місії. Міністр закордонних справ також нагадав, що з початку війни щонайменше вісімдесят відсотків допомоги, що надсилається до України, проходить через аеропорт у Ясьонці. Він наголосив, що нещодавна зміна у складі сил НАТО, які контролюють безпеку центру, планувалася протягом місяців, і що завданням американських військ поки що завдання американських військ поки що беруть на себе наступні союзники. Безпека, економіка, зелена трансформація і розвиток нових технологій – це головні теми Європейського економічного конгресу, сімнадцятий захід якого розпочався у середу в Катовицях. Це одна з найбільших економічних подій у Центральній Європі. Цьогорічний захід, який проходить під гаслом «Разом за безпечніше майбутнє». На відкритті Європейського економічного конгресу серед іншого був присутній депутат Європарламенту від громадянської коаліції Борис Будка, який в інтерв'ю польському радіо наголосив, що захід є місцем для важливих і необхідних дискусій щодо найважливіших викликів сьогодення.
Będziemy rozmawiać o bezpieczeństwie energetycznym, o zapewnieniu dostaw surowcowych.
Будемо розмовляти про енергетичну безпеку, про забезпечення постачання сировини. Це місце вже стало символом доброї розмови про європейську економіку.
To miejsce stało się już takim symbolem dobrej rozmowy o gospodarce europejskiej.
Катовицький конгрес завжди впис... назавжди вписався на мапу конгресів.
Kongres katowicki na stałe wpisał się w mapę kongresów, jest jednym z najsilniejszych debaty o gospodarce w tej części Europy.
Він є одним із найсильніших пунктів дискусій про економіку в цій частині Європи. Європейський економічний конгрес триватиме до п'ятниці. Під час заходу заплановано двісті сесій, у яких візьмуть участь приблизно тисяча двісті експертів, політиків і підприємців з усього світу.
На горі Монастир поблизу села Верхрата в Підкарпатському воєводстві хтось незаконно підмінив таблицю на пам'ятнику та могилі, присвячених воїнам УПА. Поліція розшукує зловмисника, справу контролює прокуратура. Зміни на пам'ятнику та братській могилі воїнів УПА помітили польські прикордонники, вони повідомили поліцію. У понеділок до десятої ранку ми отримали інформацію про те, що на місці пам'яті встановлено нову таблицю та хрест. Поліцейські, направлені на місце, виконали всі процесуальні дії, зокрема провели огляд і підготували фотодокументацію, повідомили у повітовій поліції в Любачеві. Розслідування проводиться під наглядом районної прокуратури в Любачеві. Воно має встановити, хто підмінив місцями таблиці та поставив хрест замість тризуба. На новій таблиці написано: «Братська могила українців, членів УПА, відповідальна за терор і геноцид проти беззахисного польського, українського та єврейського населення. Господи Боже, змилуйся над ними і не зарахуй їм жахливі вчинки, які вони скоїли проти своїх братів. Прощення не означає забуття, а зцілення болю». Кінець цитати. В Україні неофіційно говорять про можливу провокацію перед ексгумацією польських жертв волинської трагедії, яка має розпочатися вже у четвер, двадцять четвертого квітня на території України. На попередній двомовній таблиці польською та українською мовами було написано «Братська могила українців, які загинули в бою з радянськими ен ка ве ес у монастирських лісах у ніч з другого на третє березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року». Пам'ятник, який було встановлено в монастирі у дев'яностих роках, вже кілька разів руйнували та оскверняли. Винуватців не було встановлено. Монастир – поселення на межі Підкарпатського та Люблінського воєводства. Там поховали тіла партизанів УПА, які загинули другого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в битві під Мжиглодами. На цій території, хоча формально вона належала Польщі, діяли прикордонні війська ен ка ве ес. Однак у боротьбі проти УПА їм допомагали частини війська польського та збройні загони польської громадянської міліції.